Сьогодні о п'ятій тридцять до чергової частини Сумського міського відділу поступило повідомлення про те, що за адресою Рибалка вісім в офісі обласного осередку правого сектору пролунав вибух. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, де виявила, один чоловік загинув і троє людей, які знаходились в других кімнатах, не мають пошкоджень. Ним виявився раніше судимий неодноразово Яковенко Олександр Володимирович, вісімдесят третього року народження, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, в тому числі і за статтею двісті шістдесят третьою зберігання зброї. Він повернувся вчора із зони проведення антитерористичної операції до о двадцять третій тридцять і разом зі своїми колегами відмічали день народження. Ми розглядаємо зараз дві версії. Перша версія – це небережне поводження зі зброєю, і друге – суїцид. Проводяться слідчі дії.
На зберігання. Це вже під час АТО?
Він повернувся сімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року із місць позбавлення волі. Він неодноразово притягувався в дві тисячі шостому році.
Це ще до війни було, да?
Так, він після того, як звільнився, у нього немає ніяких корисних, ну, таких стосунків, рідні в нього немає. І в розмові із своїми колегами висловлював думку про те, що поїхати в Сирію чи інші якісь, тому що він сказав, що операція завершилась, і він не бачить майбутнього.